У нас ось цей ролик, ось цей був отак завалений. Ми ось тут підрегулювали, благодаря тому, що швеллеру від компанії "Novi Vorota", це не є проблема вирівняти каретку. Тобто такий швеллер можна придбати в компанії "Novi Vorota". Як знайти? Шапку профіля, там є номер телефону та посилання прямо на сайт. Переходите і замовляєте собі ось такий швеллер, такі каретки і таку можна балочку. А ще краще можна замовити повністю готову конструкцію, ну, каркас, і вам прийде сатом або делівері. А ще, якщо у вас там вже неможливо доставити такий каркас, такі бувають місця, не хоче сат або делівері вести. Тому я раджу тоді, у нас є такий свари сам. Він повністю зарізаний під 45 градусів, під кут 45 градусів. І вариться ідеально. Кути зарізані ідеально. Муха не пролізе.